Леонід Глібов. Байка. Будяк та Васильки. Давно колись весела воля, гуляючи посеред поля, насіяла васильків цілий лан, де взяв будяк, на пригорку розсвівся, пишається, неначе пан, і просторікать заходився. Ой ви, Василечки, баделячко дурне, чи бачите мене? Я вище вас, мене усюда видно, не тільки вам, усім завидно. Красуюся, як в огороді мак, на те ж то я й будяк. Василечки зашемотіли і нічогісінько сказати не схотіли. А він базіка знов. На вас я подивлюсь і засміюсь. Химерні ви, малі, мене ж усякий знає. Червона голова ще й медом припахає, та тільки зась, мене ніяка скотина не нюхне. Не втерпілись Васильки, обізвались. Що ж будем робить? Таки вже повдавались. А все ж таки й ми буваємо між людьми. Світилочки нас на весілля просять, всі стьожечками приберуть, нас на Йордані зимою носять і на кутю на покуті кладуть. Ти через лад пишаєшся, будяче, гляди, базікання ледаче, до лиха доведе. Он, он, косар іде. Будяк спесивно подивився, ще більше розходився. Косар? Нехай лиш враже біс, поткне свій простий ніс, той знатиме, варене чи печене, на те колючки є у мене. Іде косар і, може, проминув. Будяк його колючками шпинув. Розсердився косар і замахнув косою. Пропала чвань з дурною головою. Василечки ростуть собі, цвітуть, їх гріє сонечко, і вітрик їх гойдає, і нічка тихою росою вмиває. Кругом як рай, і бджілочки гудуть, і пташечки радіючи співають, трудящу долю звеселяють. І всім дарма, що будяка на пригорку нема. Давно на світі ходить рада, що гріх пишатись і других зневажать, а треба пам'ятать, хто вище злізе, дужче паде.